Вітаю! Я Людмила Корнєєва. Атеступа буквально означає родовий обрив. Саме так у Швеції називають кам'яністі урвища та прірви, які часто зустрічаються у скандинавському ландшафті. А ще атеступа, іноді зустрічається і написання етеступа, це шведське найменування ритуального самогубства. І це перша подія, яка приголомшує героїв фільму Арі Астера «Сонцестояння» після того, як вони приїжджають до закритої від зовнішнього світу громади шведських язичників Хорга. Загалом, подібний ритуал самогубства людей старшого віку, часто вимушеного, зустрічається в історії багатьох культур та народів. І відбуватися та називатися він може по-різному. До речі, вирази «пора на салазки», «пора на лубок», «посадити на салазки» або на лубок, які ще донедавна можна було іноді почути від людей старшого віку і у нас, також пов'язані з подібними практиками геронтоциду. Я не буду занурюватись у деталі. Додам лише, що у XIX столітті шведська інтелігенція на хвилі піднесення національного патріотизму обрушувалась з різкою критикою на будь-яке припущення існування такого варварського звичаю у прогресивних європейців. І говорити чи писати про аттеступу як про реальну історичну практику стало вважатися непристойним і мало не злочинним. Втім, вже в наші дні саме слово «атеступа» часто використовується у Швеції, наприклад, у всякого роду критиці пенсійного законодавства. А інформаційні щити, встановлені біля урвищ атеступ на туристичних стежках, обачно і обережно повідомляють, що легенди можуть бути правдою. До речі, заключні кадри в епізоді ритуалу Атеступи не комп'ютерна графіка, а виготовлені дизайнером штучних моделей Іваном Харнаком об'єкти імітації. У «Сонцестоянні» взагалі не так багато комп'ютерної графіки. Там, де це було можливо, творці фільму віддавали перевагу традиційній для фільмів жахів бутафорії. Комп'ютерна ж графіка використовується переважно в тих моментах, які мають звернути увагу глядачів на змінений стан свідомості героїв, їхнє вже не зовсім адекватне, розмитне, деформоване сприйняття реальності. А ще зауважу, що «Сонцестояння» – один із небагатьох фільмів-хорорів, у якому страшні, лякаючі, відразливі події відбуваються, показуються за дуже яскравого денного світла. Вірування та традиції, які практикують жителі громади Хорга у фільмі Арі Астера «Сонцестояння», досить еклектична суміш північноєвропейського язичництва, окультизму, нумерології та інших подібних речей. Можливо, ви помітили, що у фільмі неодноразово зустрічається цифра 9. Свято, яке відбувається один раз на 90 років, має тривати 9 днів.
У жертву приносять саме 9 людей. При складанні двох цифр кожного віку переходу членів громади до нового статусу, до наступного періоду життя або події, а це 18, 36, 54 та 72 роки, завжди виходить 9. Камінь, на якому залишають кров своїх рук чоловік і жінка, які здійснюють атеступу, розкреслено саме на 9 частин. І навіть оригінальна назва фільму «Мідсаммер» складається з 9 літер. Звідки взялась ця дев'ятка? У скандинавській міфології вважається, що світове дерево Ігдрасіль складається саме з 9 світів. Це 9 світів, які умовно поділяються на 3 нижні, 3 середні і 3 верхні світи. Саме слово «Ігдрасіль» буквально означає скакун Ігга. Іг, тобто страшний, це одне з імен верховного бога асів Одіна. Ім'я світового дерева Ігдрасіль є таким чином характерним для поетичної мови кенінгом. Суть кенінгу у тому, що замість одного конкретного іменника використовуються як мінімум два інших слова, якими описується предмет або поняття. Наприклад, замість звичайного слова «битва» говориться і пишеться «завірюха копій» або «буря мечей». Замість меч – вогонь битви, замість корабель – вепр хвиль. Можуть бути і багатоскладові кенінги. Наприклад, воїн може бути названий ясенем бурі мечей. До речі, слово «ведмідь» також походить від свого роду кенінгу «відаючий медом» або «відун меду». До ведмедя я ще повернусь. У скальдичній поезії для означення шибениці зазвичай використовується кенінг «скакун шибеника». Назва Ігдрасіль, скакун Ігга, тобто Одіна, пов'язана з тим, що одного разу Одін нібито прибив себе списом до світового дерева і провисів на ньому 9 днів і ночей без їжі та пиття. Зверніть увагу, ще одна цифра 9. А потім Одін вгамував спрагу священним медом, після чого йому й відкрились руни. Вважається, що перші з рун Одін написав своїм списом на світовому дереві своєю ж кров'ю. У фільмі Арі Астера «Сонцестояння» ритуальний камінь з рунами, на якому на початку ритуалу Атеступи чоловік і жінка залишають кров від своїх рук, також розкреслений на 9 полів. Тобто він може асоціюватись саме з Ігдрасилем, на якому Одін писав власною кров'ю руни. Таким чином, члени громади символічно з'єднують свою кров з кров'ю Одіна. Число 9 зустрічається і в деяких інших міфологічних уявленнях, і навіть в середньовічній християнській культурі.
Найбільш поширеними практиками святкування дня літнього сонцестояння в європейських країнах є розпалювання вогнищ, ритуальні занурення в водойми та всякого роду ворожіння. Вогняне жертвопринесення стає сюжетним фіналом фільму Арі Астера «Сонцестояння». Епізоди з водою у кінокартині також є, а от глядачі фільму іноді займаються гаданням. Маю на увазі розгадування безлічі малюнків та рун, які ми бачимо у фільмі і які, безумовно, мають зв'язок з його подіями. Думаю, що більшість глядачів і самі помітили, що у великому малюнку заставці до фільму фактично викладені усі головні події. Тож на цьому я зупинятись не буду. Натомість скажу дещо про руни, які у фільмі «Сонцестояння» ми бачимо, як то кажуть, на кожному кроці. Мені зустрічалася чимала кількість спроб розшифрувати їхні смисли. Але, на мій погляд, не варто перебільшувати можливості саме такої через руни інтерпретації фільму. По-перше, на аматорському рівні часто використовується недостовірна та суперечлива інформація про руни. Навіть і сам режисер та сценарист Арі Астер за всієї його безсумнівної сумлінності у вивченні матеріалу все ж таки не професіонал у складній сфері руністики. По-друге, навіть на професійному науковому рівні не завжди з'ясовано значення тих чи інших рун. І навіть не завжди точно встановлено, що з подібного роду зображень є писемністю, що є іншого роду символами, а що із зображень взагалі є геометричними малюнками або ворожінням. Спроби ж розглядати сьогодні руни як джерело якихось прагматичних, утилітарних, таємних знань – це здебільшого або наївність, або цілеспрямована маніпуляція. Причому в останньому випадку уривки і залишки давніх традицій і знань, що вже зжили себе, зазвичай максимально романтизуються і подаються як якесь нібито високоестетичне і навіть духовне явище. Ось приблизно такою маніпуляцією і займаються члени громади Хорга у фільмі «Сонцестояння». Актуальність, правдивість та користь для глядачів фільму Арі Астера «Сонцестояння» насамперед в тому, що в ньому показано справжню лічину подібних квазісакральних спільнот. За сонцем, квітами, усмішками, рунами насправді криється тотальний обман, лицемірство, огидні жорстокі ритуали та смерть. Причому таємниця у рунах справді ж може бути. Питання у цінності цієї таємниці для наших сучасників, навіть якщо подібні практики і не використовуються на зло. Проведу паралель.
Діти, наприклад, часто вигадують якусь забавку, гру у вигляді особливої мови спілкування. Домовляються про особливі таємні слова, знаки, жести, сенс яких знатимуть тільки вони, щоб за допомогою цих знаків, слів, сигналів таємно спілкуватись при сторонніх. У цих дитячих знаках справді є таємниця для непосвячених. Але яка цінність та значимість цієї таємниці? Я обіцяла повернутись до ведмедя. Нагадаю, що у фільмі «Сонцестояння» ведмідь також є. Так от справа у тому, що у давнину у багатьох народів існувала заборона згадувати справжнє ім'я цього небезпечного звіра. Натомість його означали за допомогою поетичного кенінга «звір, що відає медом», або той, що відає про мед, відун меда. І заборонене справжнє первісне ім'я ведмедя поступово взагалі забулось. Воно, можна сказати, стало справжньою таємницею. І яка ж цінність цієї великої таємниці? Навіть якщо хтось якимось чином і дізнається справжнє первісне ім'я ведмедя, то що? Хіба називаючи звіра його древнім іменем, тепер вже справді таємним, людина отримає здатність керувати дикими ведмедями? Якщо хтось сумнівається, то краще, звісно, перевірити цю версію, стоячи біля клітки в зоопарку, а не біля ведмежого барлогу в лісі. Фактично те саме і з рунами. Навіть їх розшифрування, з'ясування їх значення ніякої користі, окрім суто наукової, не принесе. Такого роду таємниці значущі хіба що для історичних і філологічних досліджень, але не для сучасного реального життя. І ще одна деталь фільму Арі Астера «Сонцестояння», яка потребує так званого міжкультурного перекладу. При самому вході в громаду Хорга Марк за кадром вимовляє дуже цікаву фразу, яку багато хто з глядачів або пропускає повз увагу, або просто не розуміють, про що йдеться. Цю фразу перекладають по-різному. У деяких дубльованих версіях фільму звучить питання: «Відпочинемо у психів, перш ніж вирушити до села Пелле». В інших варіантах, ближчих до оригіналу, ця ж фраза звучить так: «Отже, ми спочатку погостюємо на ранчо Гілки Давидової, а потім у село до Пелле». Дослівний же, буквальний переклад фрази, що лунає в цей момент в оригіналі фільму, такий: «Отже, ми зупинимося в Уейко, перш ніж вирушимо у село». So we'll stop in Waco before we go to the country.
Ця фраза насправді досить змістовна та важлива. Це свого роду фраза камертон, якою налаштовується сприйняття глядачем того, що відбуватиметься у фільмі далі. Про що ж йдеться? Що таке Уейко та гілка Давидова? Що саме мається на увазі? Уейко – це місто на півдні США в штаті Техас. Воно широко відоме в Сполучених Штатах кількома трагічними подіями. Найбільш знана з них пов'язана з тоталітарною деструктивною сектою Гілка Давидова, яка свого часу розмістила свою резиденцію на ранчо поблизу Уейко. Гілка Давидова виникла в 1955 році після розколу секти давидян-адвентистів сьомого дня. У 1993 році у державних органів США з'явились дані або підозри про незаконне зберігання зброї та знущання сектантів над власними дітьми. Згадайте, до речі, як багато у фільмі «Сонцестояння» дитячого плачу. При першій спробі обшуку гілки Давидової виникла стрілянина та загинуло кілька людей. Після цього ФБР ініціювало облогу маєтку, яка безуспішно тривала майже 2 місяці. Завершилось все штурмом із застосуванням бронетехніки, танків та гелікоптерів. Під час штурму в маєтку сталася пожежа, в якій загинуло чимало членів секти. Існують різні версії причин виникнення пожежі, але основна – підпал. І згадаємо знову ж таки, чим закінчується фільм «Сонцестояння». Звичайно ж, американський режисер та сценаріст Арі Астер, як і більшість американських кіноглядачів, добре знають, що таке Уейко і які трагічні події з цим містом пов'язані. Для них фраза про Уейка стає своєрідним прогнозуванням подій і підказує вірний ракурс подальшого сприйняття фільму. Але глядачі з інших країн, звісно, менш знайомі з фактами сучасної історії Сполучених Штатів. Тому локалізатори, перекладаючи, іноді намагаються підказати нам і замість Уейко згадують гілку Давидову, а часом і взагалі замінюють все фразою про психів. Адже точний буквальний переклад непосвяченому глядачеві все одно не дасть жодної інформації. Ще раз зауважу, що це є проблемою не мовного, а саме міжкультурного перекладу. Благополуччя і до нової зустрічі!